І ось два трактори зразу. Один збирає траву у валки, а інший, той, що ліворуч, синенький такий, з такою лічинкою позаду, він збирає вже то в ту лічинку всю траву. А потім найцікавіше. Я не знаю, він наче вагітніє. Вагітніє, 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 збирає, збирає то собі все вкупу. От, досить тривалий час, поки не пресує, бо трава відносно пухка, і для того, щоб її спрасувати, потрібно, ну, якби досить багато проїхати, щоб зібрати якийсь об'єм. Після того, як він збере об'єм величезний, починається найцікавіше. Відкривається та балябуха, загортає то все у скорлупу, і ось воно. Найцікавіше в усьому цьому процесі повністю автоматизоване народження яйця, яйця з сіном. І так, увага, вуаля, бум, покотилося. Єсть яйце. Все закривається і їде збирати далі наступну партію. Погнав, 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 погнав.